Депутати, проводиться засідання постійної комісії з питань права людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку. На засіданні постійної комісії присутні члени комісії, а саме у складі Грися Володимира, Ірічук Людмили, Філіпчук Олександр Григорович і Яківчик Василь Іванович, а також я, голова комісії Мурзак Михайло Григорович. У зв'язку з тим, що всі члени комісії присутні, враховую, що є кворум. Відповідно, засідання комісії є правочинним. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний і на регламент роботи засідання даної комісії. Розглядається питання згідно з порядком денним про дострокове припинення повноважень секретаря сільської ради Олієвської Валентини Дмитрівни. Хто за те, щоб затвердити даний регламент, прошу проголосувати. За? Проти? Немає. Утримались? Немає. Дякую. Значить, питання слідуючого характеру. До сесії сільської ради поступила заява Олієвської Валентини Дмитрівни, секретаря сільської ради, Веренчанської сільської ради, про складання нею повноважень згідно даної посади за власним бажанням у зв'язку з сімейними обставинами. Ну, у кожної людини, знаєте, самі складаються обставини тим чи іншим чином. Сім'я — це перше. Відповідно, якщо людина звертається з заявою, ми не маємо права не розглянути її. Тому дане питання мусимо виносити на голосування. Хто за те, щоб про...
Винести це питання.
Ні, ні, одну секундочку, я дивлюся, чи нічого ми не пропустимо, да, тільки одне. За проект рішення даного питання прошу вас проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую.
Можу зачитати проект.
Проект?
Так.
Людмила Василівна, будь ласка, зачитайте даний проект по цьому питанню.
Так, про дострокове припинення повноважень секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання Олієвської Валентини Дмитрівни за власним бажанням. Керуючись пунктом 4 частини 1 статті 26, частиною 5 статті 50, статтею 59 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», розглянувши заяву секретаря Веренчанської сільської ради Олієвської Валентини Дмитрівни про звільнення з посади та складання нею повноважень за результатами таємного голосування без припинення повноважень Депутата Веренчанської сільської ради сільська рада вирішила затвердити протокол лічильної комісії, який буде проведено. Друге, достроково припинити повноваження секретаря Веренчанської сільської ради та звільнити із займаної посади за власним бажанням згідно зі статтею 38 Кодексу законів України про працю з 23.01.25 року. Виключити Олієвську Валентину Дмитрівну зі складу виконавчого комітету Веренчанської сільської ради. Олієвській Валентині Дмитрівні передати закріплені за нею матеріальні цінності та справи сільському голові Вовчику Володимиру Дмитровичу згідно акту передачі. П'яте. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради провести повний розрахунок відповідно до норм чинного законодавства, а саме виплатити компенсації за невикористані дні щорічних відпусток за періоди, які є. Компенсації за 45 днів додаткових відпусток та вислугу років в органах місцевого самоврядування за 21, 24, 25 роки. Так, компенсацію за 20 днів соціальної відпустки як матері, яка виховує двох дітей віком до 15 років, за 15 рік, 16. Шосте. Видати трудову книжку Лієвській Валентині Дмитрівні та копію цього рішення під підпис. І контроль покласти на комісію нашу з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку.
Ну, згідно того, що По проекту рішення, який, відповідно, якщо буде проведено таємне голосування, все підтвердиться як положено згідно голосів, значить, він вступає тоді в силу, буде підписаний, завірений і тому подібне.
Це проект рішення.
Тому ще раз винесу на голосування. Хто за затвердження такого проекту рішення, прошу проголосувати. За? Одноголосно. Утримались, проти немає. Дякую. Все. Я рахую, що на цьому засідання комісії може бути закрите.